Доброго ранку всім. Ось як гарно в нас розцвіли іриси у дворі. Ще мама моя їх садила. Ось красиві. Саме краще пахнуть, по-моєму, жовті, ну, жовті так сяк, а ось ці фіолетові, це настільки пахучі, прямо такий, не знаю, як даже сказати, як якісь парфуми. От, ось так гарно. А якщо подивитися так здалеку, то двір прямо квітує, не те, що квітує, а прямо гарно-гарно. От ось так здалеку. Ось, ось так здалеку дуже гарно, дуже гарно. Ось у нас такий ірис тут затисався в квітничку. Я його пересажу на серединку і буде прикрашати нашу грядочку з тими ірисочками красивими остальними. Самі не такі квіти, які не вимагають ніякого труда, поливу і, і ростуть самі по собі.